На сьогоднішній день, коли кажеш людям, давай разом вивчати Слово Боже, давай разом молитися, на що люди відповідають? В мене немає часу, я маю робити те-то, те-то і се-то. Ну, тобто на Господа в мене часу немає. І таким чином, коли до однієї людини приходить інша людина і розповідає за безумовну любов Ісуса Христа, і люди відмовляються це слухати, відмовляються разом молитися, вони просто відкидають Бога, відкидають безумовну любов Божу. І до чого це призведе? Те, що люди відкидають безумовно ось цю Божу любов, це призведе до того, що люди приймуть Антихриста. І зовсім скоро буде цей час, коли цей Антихрист прийде. Це Антихрист — це буде та людина, яка буде творити жахливі речі. І ви знаєте, диявол, він завжди копіював Бога. І він буде робити певні речі, щоб люди повелись на те, що це прийшов Ісус, а насправді це буде Антихрист. І для того, щоб на це не повестись, щоб не потрапити просто в капкан диявола, ні в той момент, коли це відбудеться, ні зараз, необхідно вивчати Слово Боже, тому що саме Господь відкриває своїм дітям всі ці таємниці, навіть звідки відбудеться все це. Тому ті, хто вивчають Слово Боже, ті, хто вивчають Біблію, да, ті, хто стають дітьми Божими, вони реально знають, що коли буде відбуватися. Амінь.